Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами продовжуємо кататися по пустелі в грі під назвою The Long Drive. Ну а перед початком я ще замітив ось такий прикол. Якщо ми натискаємо ліву клавішу мишки, ми можемо керувати рукою. <laughs> Якщо праву клавішу мишки, то ми можемо витягувати ногу в будь-який бік, який захочемо. Так, а можу взаємодіяти якось з предметами? А якщо я, наприклад, захочу походити? Ні. Немає такого. Ну, погнали, подивимося, що там нас чекає. Попередній раз ми з вами зупинилися біля цієї башти, так скажемо. Це водонапірна башта, я не знаю навіть, що це таке. Хай буде вона через те, що тут є вода. Так, і в нас тут є ліхтарик. Що це в нас ще в руках? У нас є патрони. сім штук до пістолета, до револьвера. І в нас є е, шланг. Тепер у нас є шланг, яким ми можемо, в випадку чого, якщо захочемо, ми можемо відкачувати паливо з інших автомобілів. Так, знімаємось з стоянкового і погнали вперед по дорозі, подивимося, що там буде спереду. Я хочу сподіватися на те, що там буде дуже багато всяких різних зупиночок, де ми можемо налутатися. Ось, власне, що буває, коли ти катаєшся вночі. <laughs> Можна трішечки підісратися. Да, занесло мене непогано, але вдалося вирулювати майже всю ситуацію, окрім того, що ми тільки що викинули з вами з вантажівки. Ну і дорога веде нас абсолютно, абсолютно вдалечину, де немає нічого. От просто е, люта порожнеча. Ми проїхали вже п'ять кілометрів з того місця, звідки стартанули. І попереду лише каміння та крива дорога. А мене ще цікаво, що це постійно так тарабанить в мене, наче, наче ж машина має бути більш-менш в цілому стані, але все одно щось, як чуєте, так, як метал. Не знаю, з чим це зв'язано. Так, і автомобіль дуже тяжко піднімається вгору, хоча, ну, і, дв... і оберти не падають. І двигун у нас потужний стоїть. І я бачу вже там башту. Башту. Так що ми, напевно, що відправимося до неї і подивимося, що там. Все, що мені тут вдалося знайти, це ось таку поодиноку заправку, але хочете прикол? Ми вже тут з вами були. І ми просто-напросто повернулися на те саме місце, звідки розпочали рух. До речі, непогане колесо, воно мені потрібне. О, супер. Відскочило. Ну, це таке тріш-, трішки вбите, так що ми його трохи чіпати не будемо.
Не заводишся? Дивно. А чого? Так, це в нас що? Це в нас золото. І ще колесо. Але колесо не таке, як потрібно. Так, а отут шина гарна, до речі. Мені вона... Мені вона сподобалася, і я б хотів би її замінити на заднє праве колесо. Так, давайте знімемо його. А, ні, тут, тут ще гарний протектор. А тут який? Якщо ми повернемо. Та, в принципі, вони одинакові. Що одне, що інше. Більш-менш схожі. Так, і куди нам далі рухатися, я, якщо чесно, і не знаю, через те, що... Ну, в принципі, ми вже повернулися на те саме місце, з якого розпочали, і це вже дуже погано. Через те, що ми просто їдемо знову ж в той самий бік, з якого і приїхали, по логіці. Але що ми? Слабаки з вами чи що? Заводимо нашу колимагу і погнали в тому напрямку. Я не пам'ятаю, в якому напрямку я їхав попередній раз. Е, сподіваюся, що не в цьому. Але їдемо звідси. Вирішив я трішечки скоротити дорогу, і це зараз буде такий легенький тест-драйв для нашої вантажівки, як вона може їздити по пустелі. Я вирішив з'їхати з дороги через те, що <laughs> дорога тут одна, і ми поїхали з вами знаєте куди? Правильно, в тому самому напрямку, в якому вже були. Так що в будь-якому випадку нам потрібно шукати якісь нові маршрути, нові дороги, щоб виїхати на них, а не їхати по тим самим. Через те, що попередні дороги ми вже з вами повністю всі облутали і знаємо, що де знаходиться. А ось якщо ми зробимо ось такий невеличкий, так скажем, зріз з дороги на пустелю, то я впевнений, що все-таки рано чи пізно ми кудись з вами та й доберемося. Вон, бачу, там вже десь якась дорога, напевно, що проходить. Я так підозрюю. Так, дивимося. Оцінюємо обстановку. Оцінюємо обстановку і не бачимо дороги. Бачимо тільки літаючі камені. Летючі, хотів сказати. <laughs> Летючий камінь. <laughs> Зміна доріг мала привести нас до нової обстановки, подумав я, але виїхав знову ж таки до того самого місця, де раніше був. До речі, магазин для патамата. Такого ми з вами ще не забирали, так що ми його забираємо з собою. Оп. І закидуємо його сюди. Так, тут лежить два трупи. А якщо тут лежить два трупи, значить що? Значить, ми вже тут з вами були. Тут ще чиясь нога стирчить з землі. Холодильник по напівпорожній. А такого наче ми ще з вами і не бачили, щоб тут лежала нафта.
Гвинтівка паралельно з цим і ще й їжа. Я такий перш... таке перший раз бачу. Так що ми це все діло з вами що робимо? Правильно, забираємо, забираємо, щоб ця річ не пропадала. Реально, подивіться, їжа лежить. Тут лежить, вон ковбаску можна і з'їсти, в принципі. І гвинтівка. А це що за гвинтівка? А, це ця. Стандартна. На пульках маленьких. Вона безкорислива, в принципі. Але краще, ніж нічого. Ну, хай їздить з нами, вона, в принципі, багато місця не займає. Що б я хотів би ще тут зробити, це, напевно, що отримати цей причіп і зачепити автомобіль до нього. І кататися вже з причіпом. Типу, в причіпі завантажив би все таке от в вигляді П М М і запчастин до автомобіля, а в кунгу в мене б каталася якась зброя, каталася б якась, наприклад, та сама їжа, може холодильника б поставив би всередину і взагалі була б бомба. Ну, але немає причепа. От його просто немає. Або я його просто-напросто не можу знайти. Хоча, здається, ми з вами проїжджали їх декілька разів, ці причепи. Але тоді або не можна було його зачепити. Ну зараз в мене, в принципі, є колеса навіть на нього, якщо він буде абсолютно без коліс. В мене є колеса, які можуть, е, які можуть стати мені в пригоді. Причому їх в мене шість штук, навіть якщо десь щось буде з деякими не так, є запасні. Але ж кажу, його потрібно просто-напросто ще знайти. О, дивіться. Ще будиночок. А ось тут я не впевнений, чи ми з вами були, чи ні. Дивлячись на те, що тут розбиті ящики і, і валяється купа печива, то є всі шанси, що ми реально тут були. О, дивіться, водичка. Ой-ой-ой, чу-чу-чу, куди пішов? Куди, куди полилося? Ми тебе вип'ємо зараз. Тут є боєприпаси до дробовика, а у мене тих боєприпасів вже до дробовика вагон і маленька вагонетка збоку. Колеса є. О, до речі, дивіться, колесо. Причому, напевно, що... А ні, здалося, не на вантажівку. Надто воно маленьке. Надто воно маленьке. Подивіться, порубана ковбаса валяється. Ні, ми тут були сто відсотків. І тут в нас ще є автомобіль. Автомобіль, де в тебе бензобак, чоловіче. Ану, ну, давай, ну. Здивуй мене й ти ще зараз. Що в тебе тут? О, паливний бак. Це, напевно, що сюди потрібно газ і нафта, наскільки я пам'ятаю, да? О, вода.
сто мілілітрів води. сто мілілітрів води. Тут в нас що? Тут у нас є газ. Трішки. Давайте зальємо. Перевіримо чисто, чи він працює, чи ні. Так, все, тут ще в нас що? О, ще газ нуль два. Зараз ми ще тебе зальємо. Ти звідси все. Так, тут в нас що? Газ. Ну, нафту полюбе сюди потрібно запендюрити, через те, що я дивлюся, тут немає мас- масляного бака в нього. А якщо немає масляного бака, значить масло має змішуватися з паливом. Наскільки я зрозумів логіку даної гри. Ще газ, та йолки-палки. Скільки ж того газу тут лежить? Так, алкоголь. Алкоголь нас не цікавить. Алкоголь, алкоголь. нуль п'ять алкоголя, алкоголь. Алко... Блядь, йолки-палки, все в алкоголі. А тут в нас що? Газ. <laughs> нуль п'ять газу. Зараз ми ще це зальємо. Ну, трішечки, трішечки постраждаємо фігнею. Все одно їздимо по одним і тим самим локаціям. І не знаємо, куди себе подіти. А от протектор мені на автомобіль ще пригодиться. Пригодиться, ми тебе запин-, запендуємо от сюди, напевно. Ні. Не будемо. Не, не гарно ти тут лежиш. Не гарно геть. Так, давай, залазь. Всередину. Опа, є. Ще одне колесо. Ще одна шина, в принципі, але суть не в цьому. Суть в тому, що вона в мене є. А це взагалі сховатися вирішило від мене. Знову ми з вами зрізаємо через всю пустелю, просто-напросто, як на кораблі по цим от піщаним хвилям. Несемося в пошуках заправки. Я бачу знову заправку, я сподіваюся, це не та сама, на якій ми вже з вами були. Ви не повірите, але я дав величезне коло, от просто я поїхав в той бік, вгору по дорозі, об'їхав ось тако по колу приблизно, біля гори повернув, за горою, точніше, повернув в пустелю <laughs> і виїхав знову ж таки біля цього, цієї самої заправки. <laughs> Це вже якось аж не смішно, якщо чесно. Так що ми зараз поки що глушимо наш автомобіль і лягаємо спати. На цей раз я вирішив не сильно заморачуватися на рахунок вибору маршруту, а поїхав знову ж таки через пустелю, і він нас приводить до ще якоїсь будівлі. Причому я дивлюся, тут абсолютно порожньо. А це значить що? А це значить, що більшість за все, що ми з вами тут не були. Тут у нас є двері якісь до автомобіля. Це я підозрюю. І, до речі, новий тип будівлі. Ми ще таких навіть з вами не зустрічали ніколи. Я, я, таких, я таку будівлю перший раз бачу. Такого формату. Ще ніколи таких не було з нам, в нас з вами.
Але сама по собі будівля порожня, майже порожня. Там нічого не було, окрім... Ой-ой-ой-ой-ой, а що за мачо-мен? У нас є тепер окуляри і ось такий моднявий кептурик. Все, заводимося і стартуємо. Якщо чесно, кататися по бездоріжжю набагато цікавіше, ніж кататися по дорозі. Не знаю, чого так, але ти їздиш по дорозі, воно якесь все таке монотонне, скучне, нудне. А тут ти катаєшся собі, там кактус спереду вискочив, там ще щось, там ще щось, там перевернувся, там розвернувся, там впав, там проїхав далі. І, якщо чесно, так, більше драйву. Просто головне з собою мати багато припасів. Ми вже проїхали з вами двадцять дев'ять кілометрів, це вже майже тридцяточка. В випадку чого, щоб замінити якусь запчастину, яка відвалилася, або долити палива, якщо в тебе закінчиться. Ну, в принципі, нам це ще не скоро загрожує, закінчення палива. Єдине, що нас може підвести, це мастило в двигуні і охолоджуюча рідина в радіаторі. А так, з іншим у нас абсолютно ніяких проблем немає. Ну ось про що я й казав, уже перші запчастини полетіли в нас з автомобіля. Потрібно якось закинути наверх. Ага, перельот. Потрібно його якось повернути на місце. Так що ми зараз з вами сідаємо сюди, потім сідаємо сюди, потім е, беремо в руки, вилазимо на дах. Опа, як ви то тут? Давай, вилазь, йоп, твою мать. Так, є. Тепер нам потрібно взяти цю штуку в руки, протягнути її якось на дах. Оп, пройшла, пройшла. Ага, ми ще одну загубили з вами. Ми загубили з вами вже дві деталі. Це одна закриває бокову, а одна закривала дах. Ну, це чисто через те, що я постійно перевертаюся. Так, а скільки в нас палива залишилося? сто тридцять один літр. В принципі, його нам з головою вистачить, а я там бачив, наче якийсь, наче якийсь притулочок бачив, куди б я міг би з вами зараз поїхати, але я його вже загубив. Ви не повірите, народ, але це треба бути, ну, настільки щасливчиком просто, щоб третій раз за сьогодні приїхати на одну й ту саму локацію. Ви подивіться, ми вже тут з вами були. Я їх-, їхав не по дорозі, я їхав просто по пустелі. Я їхав просто по пустелі прямо вперед, назад, розвертався, перевертався, падав, вставав. І все в такому дусі. Так, давайте заглушимо нашу вантажівку.
І тут буде, напевно, що наш, наша ночівля. Сонечко вже заходить. Але реально ми знову приїхали до тої, до тої самої локації, де уже з вами не раз були. Так, це цікаво, якщо я це вип'ю, то що буде? Е, вода тільки... Вода тільки пішла вниз. Я думав, що мене хоч трішечки напоїться, але виявляється ні. Боже, це просто-напросто, ви уявіть, третій раз потрапити на одну й ту саму локацію. Причому кататися в рандомні місця. Ой, це капець. Ну, напевно, що народ, на цьому ми з вами поки що закінчимо. І продовжимо уже в наступній серії. Сподіваюсь, вона буде більш удачна, ніж ця. <laughs> Я не скажу, що ця серія дуже погана, просто вона якось так... Ми поїздили там, поїздили там, поїздили там і все одно повернулися до початків, так скажемо. Може, воно хоче просто, щоб ми цю вантажівку взяли з собою, а цю вже залишили тут? Не знаю. Ну, в будь-якому випадку попрощаюся поки що, народ, з вами. З вами був Дімас, вдячний всім, хто додивився дане відео до кінця, особливо оцінив його лайком та підписався на мій канал. Всім удачки, всім пока.